Це центральна набережна <laughs> Спліту, е, називають її Ріва. <laughs> Тут е, всі люблять пити каву з поглядом е, на море. Е, Тут п'ється кава <laughs> три години. Вони мають свою цю культуру кавого, кави пиття, <laughs> я б її так е, назвала. Кава може бути несмачна, бо ми всі привикли на дуже смачну каву, і нам тяжко, <laughs> тяжко, тяжко навикнути на іншу. Але коли ти проживеш тут три роки, і ти звикаєш до цього, бо тут всі ходять на каву. Навіть якщо ти е, скажеш, хочу чай попити, то в тебе запитають місцеві, ти що, хворий? Бо тут е, всі п'ють каву. І всі п'ють е, кріпку каву, еспресо, і вони говорять е, три години за цієї маленької <laughs> чашечки.
А скільки кава може коштувати, наприклад, для місцевих?
Чашечкою кави.
От
Е, Для місцевих, ну, еспресо може до двох євро коштувати, євро вісімдесят і два.
вони еспресо і американо п'ють, да?
З моло- Е, ні, вони американо не п'ють, вони більше п'ють еспресо, може трошки е, більше, ніж еспресо, трошки продужену вони її називають.
Еспресо і американо.
Але більше за всього це еспресо. П'ють також з молоком, е, просто кава, кава з молоком. Тут немає таких е, забобонів, мені каву там <laughs> на, на, з лавандою, мені там. Це вони обично кава з молоком або еспресо, це, це їхнє. Також вони люблять дуже читати новини. Кава, газета і погляд на море. Це їхня культура.